Сьогоднішня імпреза, вона присвячена Всеукраїнському дню працівників культури, майстрів народного мистецтва і, звичайно ж, Дню української писемності та мови. Свято органічного атмосферного поєднання, тому що нема культури без мови, мови без культури. Вони доповнюють одне одного. Разом з тим, цей захід і всі наступні заходи, які в нас є в переліку святкувань, вони мають благодійну мету, оскільки ми хочемо допомогти нашій 44-й бригаді на придбання безпілотника «Валькірія». Перший етап вже зроблено нашим Володимиром Євгеновичем під час його концерту 4 листопада, де він певну суму коштів зібрав. І ми сподіваємося сьогодні і всіма іншими наступними заходами доповнити. Це складова нашого мистецького бою за Україну, тому що музи не мовчать, навіть коли війна. І ми хочемо своїм маленьким фронтом наблизити велику перемогу нашої України.
Пам'ятаймо героїв, не забудьмо за всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать.
Карпати, Карпатські гори, гора Поділля й наш Бровчанський край, хвилями вражає моє море, і буває край, цей край. Дай Боже, дай Боже миру Україні, дай Боже, дай Боже щастя і добра, дай Боже, дай Боже миру Україні, щоб цвіла й раділа вся моя земля. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Козак на чорній кручі, задумі буйна голова, а з ним дівчина чорна брова, в неї розплетена коса, а з ним дівчина чорна брова, в неї розплетена коса. Ой, куди їдеш, від'їжджаєш, нещасна доленько моя, на кого мене покидаєш, для кого рудая коса? На кого